Візит Зеленського до Брюсселю, активізація московитів на Авдіївському напрямку. Про це та не тільки будемо говорити далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, доброго вечора.
Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна розраховує від зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» оголошень щодо протиповітряної оборони, далекобійної зброї, а також артилерії. У своєму виступі на засіданні «Рамштайну» у середу в Брюсселі глава Пентагону Ллойд Остін оголосив про новий пакет військової допомоги для України вартістю 200 мільйонів доларів. На тлі несхвалення Конгресом Сполучених Штатів Америки продовження підтримки України стало відомо, що цей пакет допомоги буде профінансований із коштів, які Пентагон заощадив через помилку в обліку. Пане Данило, ну і власне візит Зеленського, перший фактично візит Зеленського на засідання у форматі «Рамштайн», наскільки він важливий, настільки важливі такі особисті відвідини, от фактично на тлі тих різних чуток про допомогу Україні.
Да, дійсно, це був перший візит президента. До цього у нас постійно представляв Україну міністр оборони. Як бачимо, формат міжнародних зустрічей такий передбачає підготовку до зустрічі. Тобто такого, що незрозуміло, що ж було надавати Україні, поїхали, домовилися за столом і зразу поставили підписи, такого не було і не буде. Тому якби очікувати на якісь екстраординарні заяви і допомогу в зв'язку з візитом президента, очікувати було не варто. Ну, ми в цьому переконалися. Але черговий раз засвідчити просто активну участь України в боротьбі, черговий раз наголосити на тих компонентах і тому озброєнні, які Україні потрібно, можливо, у зв'язку з тим, що наші міжнародні партнери добре знали попереднього міністра Резнікова, нового Умєрова ще там не до кінця, можливо, роззнайомилися, можливо, тому було прийнято рішення їхати президенту. Але певно, що, мабуть, на подальших таких зустрічах все-таки буде обмеження завершуватися на міністрі. З того, що ми бачимо, вже не в перший раз Пентагону доводиться перераховувати ту підтримку, яку ми надавали Україні, для того, щоб знайти чергові гроші без підтримки Конгресом. Тобто ми з вами усвідомлюємо і розуміємо, що так детально, як американські аудитори ведуть облік фінансів і матеріальних цінностей, мабуть, мало хто веде. Тому допустити такого, що несвідомо хтось там прорахувався на 200 мільйонів і вже не перший раз, марно. Це, скажімо так, для продовження безперебійної підтримки України виглядає як свідомий крок по перерахунку балансу вартості якогось обладнання чи там пострілів, які вони готові надати Україні зараз, шляхом зменшення вартості наданих попередніх. Дійсно, наразі відбувається затримка з прийняттям бюджету. Ми з вами вже обговорювали це питання, що воно не пов'язано лише з Україною. Це стандартний процес американського бюджету, і в Україні це теж часто спостерігалося. Тим паче зараз американцям на ходу доводиться переосмислювати взагалі сам підхід про надання зовнішньої допомоги, тому що до суботи вся допомога основна, яка спрямовувалася на, скажімо так, зовнішні збройні сили не американські, спрямовувалася до України. Тепер пішла активна підтримка Ізраїлю. Тобто ми з вами чули в неділю про виділення 8 мільярдів, сьогодні про виділення чи вчора ще 2 мільярдів. Тобто вже 10 мільярдів виділили Ізраїлю, плюс додатково відправили там авіаносці, це теж не безкоштовно. Відповідно, це все коштує копійку для Пентагона. І Байден в зв'язку з цим запропонував об'єднати бюджети на підтримку Сил оборони Ізраїлю і Збройних сил України. Є різні позиції, натякають на те, що таке об'єднання може спричинити допомогу Україні. Однак, скоріше, це варто розглядати як те, що Америка усвідомлює, як і Європейський Союз, Британія і весь світ, що за тими силами, які спровокували війну в Україні, які спровокували звірство в Ізраїлі, стоять фактично одні й ті самі держави. Тому війна з ними, яка зараз веде безпосередньо своїм населенням, своєю кров'ю Україна і Ізраїль, безпосередньо ведеться проти одних і тих осіб, які фактично спричинили цю консолідовану агресію. Тому сподіваємося навпаки на збільшення підтримки. Вчора ми чергово чули, що представники республіканської партії, тобто ту, яку так люблять казати, що у разі приходу Трампа республіканської партії до влади підтримка України завершиться, говорила про збільшення виділення підтримки України, додаткової, верніш, підтримки на 60, від 60 до 100 мільярдів, цифра обговорюється, і додаткової підтримки для Ізраїлю. Тобто ми з вами починаємо розуміти, що незважаючи на те, що в медійному просторі Росія розганяла постійно наративи про те, що з початком активних дій на Сході, з початком активних дій підтримкою з боку Сполучених Штатів Ізраїлю Україна втратить допомогу і втратиться, зміститься акцент. Ми бачимо навпаки більш рішучі дії кроки, тому що наші міжнародні партнери розуміють, що у разі, якщо вони зараз не дадуть жорсткої відповіді на цю агресію, не посилять підтримку, це дійсно переросте в Третю світову війну, тому що кожен агресор, який не буде зупинений, починає лише активніше і активніше проявляти цю агресію в майбутньому.
Ну і, власне, якщо говорити про Рамштайн, за його підсумками Україна отримує посилення протиповітряної оборони та артилерії, зокрема, про далекобійні ракети не йшлося. Як ви вважаєте, пане Даниле, якого етапу війни, можливо, вже і в тому числі ізраїльської, чекають світові лідери, аби все ж таки надати атакамси і Тауруси?
Ну, тут питання ще й в тому, що українська сторона наголошувала постійно на ПВО, тобто всі розуміють, що з початком опалювального сезону Росія суттєво збільшить обстріл енергетичної інфраструктури, і в тому числі Британія передала нам системи ПВО MSI, які базуються якраз на тому, що в них використовується кулемет там з додатковими системами наведення. Тобто саме те, що нам потрібно від шахедів, тому що використовувати ракетні комплекси там з вартістю одної ракети сотні тисяч доларів, а то й в мільйони проти шахедів, що Росія веде постійне накопичення додатково шахедів, збільшує їхнє виробництво і завезення з Ірану, тобто це буде нерентабельно, скажімо так. Тому Україна акцентувала на системах ПВО з ракетами «Атакамс», про які постійно говорили. Байден презентував ще під час минулого візиту президента України до Білого дому, що невелика партія буде передана. Ну, об'єми цієї партії ми не чули, тобто яка це безпосередня кількість цих ракет буде. З F-16 знову чергова новина, що Бельгія передасть нам 3 літаки в 25-му році. Ну, це вже не жарти, не знаю, в мене є сподівання на те, що військові експерти більше це оцінюють з точки зору, можливо. Ми розцінюємо лише емоційно, тобто дайте нам літаки, дайте нам ракети. Наші міжнародні партнери оцінюють більш структурно. Тобто інфраструктура для зльоту посадки, інфраструктура для утримання, можливий ремонт, вірогідність там ураження зон перебування літаків і інші аспекти. Тому, можливо, через це наразі не було рішень про передачу такого озброєння. Але, звичайно, Збройні сили постійно наголошують на просто тотальній проблемі відсутності фактично великої кількості літаків. Ми з вами навіть бачимо зараз по Ізраїлю, що Ізраїль заявив про початок наземної операції. Перше, що вони роблять перед початком наземної операції, це активне бомбардування всього і вся території сектору Газу. Тобто, ну завжди перед наступом іде авіаційна підтримка і бомбардування. У нас цього не вистачає і, ну, важко тут знайти, хотілося б, але важко знайти пояснення, чому ж наші партнери так затягують саме з авіацією до далекобійними ракетами.
Ну, тобто, фактично, якщо ми говоримо про посилення протиповітряної та протиракетної оборони, а не наступальний потенціал, власне, про що йшлося на засіданні у форматі «Рамштайн», то найймовірніше, типу, на такий холодний період прогнозують на фронті саме затишшя, але активізацію росіян саме в ракетних і дронових атаках.
Ну, безпосередньо так. Тобто ми очікуємо суттєве збільшення ударів по інфраструктурі. Ми навіть з вами пам'ятаємо, там рівно рік тому був один з наймасовіших ударів, особливо там по Києву. Всі були без світла. Тобто це однозначно буде, воно буде просто залежати, адаптація, скажімо, початку активної фази від похолодання.
При цьому наразі йде активна інформація про те, що росіяни починають дуже активно задіювати свої підрозділи на Авдіївському напрямку для того, щоб якраз зупинити просування українських збройних сил, в тому числі на Запоріжжі. Але, знову ж таки, кажуть військові експерти, що це фактично не означає якийсь контрнаступ російських сил, а це намагання, оскільки там не задіяні якісь професійні фахові складові російських збройних сил, це більше формування так званих армій там ДНР мобілізованих, якихось ще інших угрупувань. Тобто дії вчиняються для того, щоб зупинити наступ України. Відповідно, паралельно з цим, скоріше за все, мають початися активні удари. Сподіваємось, що наша енергетична інфраструктура, так як у нас міністр енергетики презентував, що було здійснено ряд заходів додаткових спільно з Збройними силами по укріпленню систем, по оновленню систем, по якимось там маскуванню додаткових трансформаторів і всього іншого, що все це вкупі з посиленням протиповітряної оборони матиме наслідки цього опалювального сезону, цього осінь-зими.
Пане Даниле, а от якщо підсумовувати Рамштайн, як ви вважаєте, чи доведеться президенту Зеленському тепер їздити на подібні зустрічі або, можливо, до країн і, ну, так би мовити, вибивати допомогу Україні, підтримку Україні?
Ми з вами неодноразово говорили, що їздити можна на будь-які зустрічі, просити про все, що завгодно, але допомога дається державі, а не особі. Тому все залежить від успіху Збройних сил і від їхньої результативності. Президент може просити будь-що, якщо не буде успіхів, якщо буде відчуття, що українська армія не здатна проводити контрнаступ чи інші дії, нам озброєння даватися не буде. Президент може нічого не просити, якщо наша армія буде просуватися, наші партнери саме будуть нам допомагати і надавати більше озброєння. Тому ну, вже ми всі спостерігаємо такий спад, скажімо так, медійної активності, мабуть, це стосується не тільки нашої влади, а в цілому спад медійної активності по темі України. Зараз активізувалась увага на Ізраїлі, в тому числі, переключився, скажімо так, вектор. Але це, на щастя, не пов'язано зі зменшенням наданням допомоги. Тобто це лише вплинуло на структурне уявлення Європейського Союзу, Великої Британії, Сполучених Штатів про те, що це все серйозно, це все не можна домовитися якимось перемовинами черговими, до яких ми всі з вами чули вже останній місяць, що нас будуть спонукати міжнародні партнери, що давайте зустрічатись, давайте говорити з Росією. У всіх склалося чітке розуміння після загострення ситуації з Ізраїлем, що немає ніякого можливості маневру для перемовин. Сполучені Штати буквально декілька днів тому назвали чітку дату. Сказали, що рівно за тиждень Іран за бажання зможе зробити ядерну ракету. Тобто це вже такі сигнали, ми з вами, граючись постійно в цивілізацію, тобто відбувались нерівні правила гри, да? Коли хтось один грає по правилам, хтось інший весь час махлює. Так відбувалося в стосунках з Росією і Іраном між цивілізованим світом. Тобто на Іран накладались чергові санкції, якісь обмеження торгівлі, ще щось. Продовжував все одно Іран збагачувати уран і займатися виробництвом ядерної зброї. До чого це все призведе, ми всі з вами розуміємо, що коли Іран отримає повноцінну ядерну зброю, ніякі перемовини він вести не збирається. Тому наразі ситуація з Ізраїлем лише підштовхнула до воєнного розв'язання ситуації саме з великим, величезним наразі партнером Росії. І фактично, якщо вдасться похитнути спільно Збройним силам України, Ізраїлю і Америці, тому що ми бачимо, що на відміну від підтримки України, до берегів Ізраїлю авіаносець виплив вже на другий день, а не через півтора роки війни з постійними благаннями ми досі не маємо авіації. Ми сподіваємося, що ця коаліція буде розбита, і, відповідно, це призведе до капітуляції саме з боку цих країн. Тобто ми зараз не говоримо про якісь ідеалістичні варіанти, що хтось вивісить білий прапор і завтра все завершиться, все буде класно і весело. Ми говоримо про те, що в першу чергу відбудеться перемога, скажімо так, в розумах, в головах. Да? Тобто коли Росія і Іран, в тому числі безпосередньої участі, поки що не спостерігається, але однозначно ці дії якимось чином узгоджувалися з Китаєм. Те, що це все робилося там без жодного відома китайської сторони, уявити наразі складно. Тому що це саме ті ключові опоненти, скажімо так, західного режиму. Що просто відбудеться розуміння, що все, що дійсно ставка на ту позицію, що Захід не хоче війни і він зробить все, щоб війни не було, що ця ставка відкидається. І починається вже вимірювання потужності Збройних сил кожної держави, фінансових можливостей, в тривалості фінансування війни, в фінансовій можливості виживання населення в умовах війни і інших аспектів, які грають не на користь Ірану і Росії. Тому дуже сподіваємося на це. І, до речі, то, що Нетаньяху повідомив буквально на другий день війни, коли він провів телефонну розмову з Байденом, він не сказав, що все, завтра ми звільнимо всі території Ізраїлю, захопимо сектор Газу, післязавтра все буде класно. Він сказав, що ми проговорили і всі готуємось до довгої і тривалої операції. Тобто це дає розуміння того, що Ізраїль готовий зараз вести бойові дії з Сірією, які він вже веде, з Ліваном, і він готовий це вести всерйоз і надовго. Відповідно, тут ще питання Туреччини, тому що знову Ердоган починає якісь незрозумілі закиди робити. Ми з вами знаємо, що, ну, відкриваючи карту, кожен українець може побачити, що фактично територія Ірану заходить в такий трикутничок між Азербайджаном і Туреччиною. І давно говорять про те, що у Ердогана є якби свої погляди на ці території, і у разі розпочатку якогось воєнного конфлікту безпосередньо з Іраном, вони за можливості були б задоволені доєднати якусь територію і до себе. І знову ж таки це корелюється з позицією Ердогана, де він хоче там зарекомендувати себе як великого лідера Сходу. Але, на жаль, ці всі позиції лідерські, вони означають іти не разом в коаліції, а протиставити себе об'єднаному Заходу, скажімо так, і показувати, що він один щось може вирішити. Тому, на жаль, у нас от залишається, крім країн і лідерів, які активно виступають проти України або проти підтримки України, у нас ще залишаються такі невизначені особи, які якимось чином хочуть війти в історію і заробити собі рейтинг на тому, на чому не потрібно.
Пане Даниле, ви вже, власне, говорили про Авдіївський напрямок. Саме сьогодні у контексті нашої розмови на Авдіївському напрямку росіяни силами до 3 батальйонів за підтримки танків та броньованих машин активізували наступальні дії в районах Авдіївки, Тоненького та Кераміка Донецької області. Проте наші захисники відбили усі атаки та не допустили втрат рубежів і позицій. Про це речник Генерального штабу Андрій Ковальов повідомив в ефірі телемарафону. Якщо коротко охарактеризувати безпосередньо таку активізацію окупаційних військ у районі Авдіївки, це останні спроби перед похолоданням, це використання того, що відбувається в Ізраїлі, як би ви то назвали?
Це здебільшого сукупність факторів. Тобто ми говоримо про те, що в Збройних сил є певні успіхи на Запорізькому напрямку. Ми з вами спостерігали неодноразово, що в перший рік війни, коли в Україні, в українських Збройних сил були успіхи на певному напрямку, в медіа починала активно розганятися там інформація про знову похід на Київ, да? Щоб стримати певну кількість Збройних сил, які б не кидали на посилення контрнаступу, а там сконцентрували десь в іншому напрямку. Зараз експерти кажуть, військові, що це безпосередньо також частково робиться в частині сковування сил наступу на Запорізькому напрямку, щоб їх перекидали на Донецький напрям. Хтось каже, що це робиться для того, щоб відтіснити Збройні сили подалі від Донецька і унеможливити подальший наступ і звільнення Донецька, тому що це символ боротьби за визволення народних республік, так званих, з боку Росії. Ну, більш детально вам не прокоментую, тому що трошки не моя тематика. Мені здається, що зараз це все тільки починається, важко робити такі конструктивні прогнози.
А якщо ми будемо говорити про перебіг бойових дій під час так званої передвиборчої кампанії у Російській Федерації, як ви вважаєте? Ну тут фактично, якщо розглянемо два варіанти. Перше, це вона буде активною, щоб показати якісь перемоги, якщо вони будуть, чи друге, вона буде пасивною, щоб не провокувати мобілізацію?
Ви розумієте, ми з вами бачимо, що немає які перемоги показувати. Єдине, на чому грає Путін весь цей час, це консолідація за рахунок зовнішньої агресії, зовнішнього ворога. Тобто, вот весь мир против нас, поэтому мы должны сплотиться вокруг единого сильного лидера. До речі, сьогодні було якесь свіже відео з Рамзаном Кадировим, де вони проводили там в Чечні якийсь захід. Я так розумію, що в першу чергу показати, що він взагалі живий, бо він до цього записував відео, де там ледь говорив, ледь дихав, а це тут він вже виступав на якомусь заході. І він там розказував про те, що Ленін був плохой, переселял чеченский народ, и вот он был плохим лидером, а вот сейчас у нас нет одного лидера, мы все вместе принимаем решение. Важко відслідкувати цей словесний понос, тому що в них то весь час один лідер сильний Путін, де навколо якого вони всі тримаються, то в них всі разом приймають рішення, така демократична большая федерація. Виглядає, до речі, до цього він також озвучував нещодавно з приводу того, що він пропонує на майбутніх президентських виборах в Росії або взагалі їх не проводити, або якщо проводити, то зазначити в бюлетні лише одне прізвище, прізвище Путіна. Чесно кажучи, звучить абсолютно не як той лозунг, який може продемонструвати тотальну підтримку Путіна. Тому що якщо ви так впевнені в підтримці його, то в чому проблема? Будь ласка, хай ви черговий раз покажете, що він набрав 80-90%. Тобто таке враження вже, що або вони просто забивають інформаційний ефір будь-чим, або дійсно є проблеми і розуміння того, що навіть якщо виставлять якогось там номінального опонента, то він може набрати відносно високу кількість голосів. Хоча я не думаю, що в Росії з цим будуть проблеми. Ми з вами маємо досвід і Білорусі, вони так само вміють бігати через вікна, виносити бюлетні і малювати все, що потрібно. Одне зрозуміло і одне очевидно. Російська економіка страждає. Російська валюта зазнає шаленої інфляції. У нас черговий показник, там знову вони вже давно пересікли відмітку в 100 рублів за долар. Російський пересічний громадянин це все відчуває. Це ми не беремо до уваги навіть окреме питання мобілізації, тому що, знову ж таки, чим більшу кількість населення вона зачіпляє, тим більше йде відчуття. Але за рахунок великої кількості населення, понад 150 мільйонів, ми розуміємо, що той відсоток, який Україна там чи інші країни світу відчують швидше, Росія відчує набагато пізніше. В будь-якому випадку, в першу чергу, це рівень життя. Тому що він буде пропонувати на наступних виборах, він розраховував на перемоги. Тобто, повертаючись до питання Криму 2014 року, зелених чоловічків, ця ж історія описана неодноразово, чому це було зроблено і чому таке рішення було прийнято. Тому що в Путіна велика кількість політтехнологів, які системно відслідковують його рейтинг. Вони пробували різні перед виборами, різні механізми підняття рейтингу. Там і на самольоті він літав вместе з бакланами, і там з медведем в пруду плавали, все інше, воно не працювало. Його рейтинг не піднімався вище 45%, тому треба було щось нове, щось потужне. І вони зрозуміли, що це може зробити лише захоплення території. І от воно спрацювало на 100%. Після анексії Криму в нього рейтинг, реальний рейтинг, там вирос далеко за 65 там, чи навіть 70%. Видно, зараз розрахунок був такий. Ну, тому що пояснити людям черговий раз, чому 20 років вже більше особа сидить в одному кріслі, при цьому у вас йде війна, при цьому у вас економіка катиться в прірву, можна було тільки отакими великими целями, знову ж таки перемогами. Наразі перемог ніяких немає і на весну їх не буде. Тому це знову тільки затягування гайок, зовнішній агресор, весь мір проти. Ну, чесно, от важко спрогнозувати зараз, придумати, чим вони будуть заманювати. Скоріше за все, це буде без якихось епатажів, без якихось крутих заяв і всього іншого. Скоріше за все, просто вони проведуть якось тихенько ці вибори, порахують голоси і будуть рухатися далі в тому ж ритмі.
Весь мир против. 8 жовтня фінський державний оператор газотранспортної системи Gasgrid Finland повідомив про перекриття газогону Baltic Connector, який поєднує Фінляндію та Естонію через підозру в можливому витоку газу. Також надійшло повідомлення про пошкодження кабелю передачі даних у фінській затоці. Фінські засоби масової інформації повідомляли, що у політичному та військовому керівництві Фінляндії допускають причетність саме Російської Федерації до цього інциденту. І що може дати фактично Росії нестабільність саме у цьому регіоні, я маю на увазі та, що стосується саме газу?
Чесно кажучи, важко уявити. Тобто там була інформація, що поплавав якийсь гідрографічний човен російський якраз біля місця вибуху. Ми з вами спостерігали шантаж з боку Росії частини надання газу енергетичних ресурсів. Але зараз знову була чергова інформація, що газосховище Європейського Союзу знову заповнені на рекордні показники. Навіщо це робити наразі? Ну, важко уявити. Мені здається, що всі ті кроки, які вже були зроблені, реакція на які була отримана, тобто для того, щоб задати певного шоку інформаційного, медійного, політичного, потрібно це робити одноразово. Та? Якщо цей прийом вже використовувався, повторювати його другий раз, важко спрогнозувати, навіщо це можна зробити. Тому видається лише на те, що в Росії закінчуються якісь ідеї, яким чином шокувати світ і яким чином перекрити відсутність перемог на полі бою, те, що ми з вами проговорювали попередньо. Тому що якби були перемоги на полі бою, відповідно, їм не потрібно було б ні якихось гучних заяв, ні виступів в ООН. Ми з вами чудово пам'ятаємо, як діє Путін, коли він впевнений.
Він посміхається, спокійно говорить і не потребує ніякої підтримки і ніяких заяв. І він не хоче нікого чути. Коли починаються якісь намагання зіграти на публіку, там, проговорити переговори чи ще щось, це лише індикатор того, що все йде не в тому руслі, яке вигідне Росії. Знову ж таки, в частині газу, в частині медійної кампанії Путіна, отут, до речі, ми з вами цю тему не піднімали, але мені здається, вона зараз дуже актуальна і вона відкриває новий фактично вектор, на який ми раніше не звертали увагу. На фізичних осіб і на компанії, тобто відповідальність недержавного сектору за ІПСО, якісь інформаційні вкиди і інше. У нас Маск певний період був національним героєм завдяки Старлінкам. Потім в якийсь момент люди запідозрили щось неладне, коли він почав говорити про те, що простіше віддати територію, щоб зберегти життя і інші речі. І зараз от він почав говорити абсолютно якісь незрозумілі речі, знову ж таки нагнітаючи Третю світову війну, закликаючи там непряму агітацію про Трампа і всі інші. Стало очевидно, що він абсолютно веде суміжну політику з Трампом, і б, їхні позиції абсолютно корелюються з позиціями Кремля. І ось в Європейському Союзі якраз запрацювало нове законодавство, вступило в силу з серпня місяця з приводу відповідальності медіаресурсів, фактично надавачів інформації, за якесь викривлення або маніпуляцію інформаціями. Єврокомісар дав 24 години Ілону Маску для того, щоб пояснити його там останній твіт з приводу Ізраїля, з приводу ескалації і з приводу оцінки дій Хамасу. Ми сподіваємося, що за наслідками цього може бути або суттєві судові позови, або навіть певні блокування чи, можливо, відчудження і право впливу Маска на такі мережі. Тому що перед виборами як в Росії Путіна, так і основне перед виборами Трампа, виглядає, що взагалі використання і інвестиції, такі шалені інвестиції в Твіттер були зроблені не з комерційною метою щось заробити, а були створені виключно з метою отримати вплив на величезний інформаційний ресурс для впливу на електорат. Якщо дійсно міжнародні системи впливу на засоби масової інформації і контролю нормальні, адекватні системи впливу, тому що ми з вами розуміємо, що це повна єрунда, те, що вони постять, і це фактично закликання до якихось неконституційних, незаконних дій. Якщо люди понесуть за це відповідальність, це суттєво вплине на якість і демократизм наступних виборів не тільки в Сполучених Штатів, а й в Європі і в усьому світі. Тому сподіваємося, що от російська пропаганда може позбавитися чергового великого аргументу, верніше інструменту невійськового впливу на інформаційні ресурси, на пропаганду в світ, в тому числі на інші політичні режими.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України.